Чому мультиакаунти – це база у крипті, яку тобі варто знати, та якими способами на цьому можна заробити? Ну і вже по класиці рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, куди я пощу більш швидкі активності або якісь думки по ринку, які не доходять сюди. От, наприклад, недавно Aptos випустив свою NFT-розмальовку, де ми разом з ком'юніті старались домалювати синьо-жовтий прапор. Зараз цю NFT-шку, до речі, можна продати трохи більше, ніж за $1. Тут, до речі, мультиаккаунти були в дії, це вам невеличкий спойлер. Крипта – це є велика та багатогранна сфера. NFT, ретродропи, різноманітні ICO-шки, ido-шки, лаунчпули, лаунчпади, амбасадорки, арбітраж, трейдинг та багато інших активностей, в яких ви можете отримувати прибуток. Звичайно ж, в кожній сфері потрібно розбиратися, знати їхні підводні камені, рахуватися з RISK REWARDOM та правильно менеджити свій капітал. Тобто, якщо, наприклад, на Binance вийшов новий лаунчпад, у вас всього лише 1000 USDT, ви в цей пул закинули, ліквідність свою заблокували, і при виході якогось іншого перспективного сейлу цієї ліквідності вже немає, бо вона вже лежить на Binance. Мультити ж у криптовалютному контексті означає мати в наявності декілька облікових записів, аккаунтів на одній чи кількох криптовалютних платформах. Це може бути зроблено з різних причин, таких як підвищення безпеки, диверсифікація ризиків, бажання відокремити окремі види операцій, наприклад, торгівлю від інвестування, або виконання бізнес-потреб, якщо ви криптовалютний підприємець. Простіше говорячи, створюється нова людина, яка по суті може робити все те ж, що й робите ви. Реєструватись на біржі, брати участь в сейлах, крутити аккаунти в ретродропах, купувати NFT-шки і так далі. Такі собі порохоботи у криптовалютному світі. Ну і думаю, ви здогадалися, що чим більше таких людей, тим більший потенційний прибуток від активностей. Як можна мультити? Основа кожних мультиаккаунтів – це є антидетект браузер та проксі. Вони йдуть в парі. Антидетект браузер – це спеціальний вид програмного забезпечення, який дозволяє користувачеві приховати свою активність в інтернеті від вебсайтів. Він приховує ваш цифровий відбиток, що складається з кукі, відомостей про браузер і пристрій, наприклад, це операційна система, тип пристрою, розмір екрану і так далі. Та мережевої активності, це є історія пошуку, відвідуваних сайтів, місцезнаходження і так далі. Проксі ж – це проміжний сервер, що діє як посередник між клієнтом та іншим сервером. Він дозволяє користувачам здійснювати інтернет-запити через нього, приховуючи їхню справжню IP-адресу.
Проксі використовуються з різних причин, таких як підвищення приватності, обходу обмежень, фільтрації вмісту або для забезпечення безпеки мережі. Якщо це все перевести на реальне життя, то це по суті виглядає ось так. Ви одягаєте рукавиці, балаклаву, чорну одежу, і коли є потреба в купівлі чи продажі чогось, ну або любої іншої взаємодії зі світом, ви це робите через спеціальну людину. Більш детально та наочно, як користуватись антидетект браузером та проксі, я показував у цьому відео. Де можна використовувати мультиаккаунти? По суті, будь-де. Все залежить від вашої фантазії та кмітливості. Та давайте я краще наведу конкретні приклади зі свого досвіду. Арбітраж. У мене вже є декілька відео про дане ремесло, у якому я ділився своїм досвідом арбітражу. Рекомендую, до речі, переглянути. Та у даних роликах схема спекуляцій трішки відрізнялась, і, думаю, здогадливі криптани вже зрозуміли як. Я використовував декілька аккаунтів бірж для вилову спредів між монетами. Як і для чого це робилося? Одного дня я натрапив на один щиткоін, який називається Pendle. Про нього тоді мало хто знав, так як торгувався він тільки на цексі під назвою SushiSwap, ну і, можливо, ще на якихось, але я вже не згадаю, плюс на біржі під назвою Crypto.com. Купити і продати надвільну суму було неможливо, так як у біржі були певні обмеження на торгівлю. Простіше кажучи, можна було купити, для прикладу, на $1000 Pendle на SushiSwap і продати на Crypto.com всього лише половину від цієї суми. Ліміти ці обновлялися раз у 24 години, тому я попросив своїх друзів, аби вони зареєструвалися на даній платформі. А я, в свою чергу, взяв їхні аккаунти, пообіцявши їм певний відсоток від прибутку. Ну і відповідно після збільшення лімітів на торгівлю, шляхом збільшення аккаунтів, в мене з'явилась можливість купувати більше, продавати більше і отримувати профіт від арбітражу також більше. Ось деякі скріни купівлі цього самого Pendle. Bybit. Хто більш поглиблений у крипту, думаю, вже здогадались, про що буде йти мова. Я ж у свою чергу не буду сильно затримуватись на цьому, так як в мене вже є відео про можливість отримання зелених купюр від цієї біржі, також, до речі, рекомендую переглянути. Тож розкажу лаконічно і по ділу. ByVotes. Голосувалка, за яку можна отримати від 20 до 30 доларів на один аккаунт. І, відповідно, якщо у вас є родичі, друзі, батьки, знайомі, які дуже зацікавлені у такій активності, то ви можете їм допомогти створити аккаунт, використовуючи раніше згадані антидетект браузер та проксі. Launchpad. Це є sale, в якому ви берете участь, але він має невеличкий відсоток на успішний викуп алокації.
Тому шляхом реєстрації родичів, батьків, друзів і знайомих, які, звичайно ж, дуже зацікавлені у даній активності, є можливість підняти цей шанс. Ну і також в них є різні промки, халявки, при лістингу тих чи інших монет, які також можна виконувати та отримувати звідти невеличкий профіт. Я особисто цим займаюся дуже рідко, в основному, коли зовсім немає чим зайнятися. Ретродропи. Тут скажу лише декілька слів. Це є zkSync, Starknet, Layer Zero, дофіга насиплять тим, хто має знайомих, друзів, родичів, батьків, які цікавляться даною сферою та крутять аки. Про це я теж знімав досить змістовні та непогані відео, які рекомендую переглянути в мене на каналі. Трендові та скороминущі активності. Сюди я відніс хайпи та активності, які з'являються в той час, коли з'являється той чи інший тренд на щось у крипті. Для прикладу, на даний момент зароджується невеликий хайп на мемкоїни, який команда MIM вирішила не пропускати, запустивши свою фармінг-кампанію, де потрібно тицяти на кнопки, робити пости у Twitter, підписуватись і виконувати інші соціальні завдання. Ну і після закінчення кампанії, звичайно ж, отримати за це якісь винагороди. Відповідно, більше аккаунтів, більша винагорода. Пишіть у коментарях свої варіанти, де ви би використали більше, ніж один аккаунт, а також діліться якимось своїм досвідом і випадками, коли ви мультиачили. Буде цікаво почитати. Вдячний за вподобайку, та якщо поділитеся відео, я з вами не прощаюся. До наступних зустрічей!